Цікава інформація про Ніколи Тесла. Нікола Тесла – фізик з майбутнього. Тесла народився під час грози десятого липня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в Хорватії. Згідно з однією з легенд, в момент народження Миколи акушерка дуже переживала і твердила, що новонароджений буде дитиною темряви, так як грім вважався поганим знаком. Але мати Тесли відповіла: ні, він буде дитиною світла. Пізніше Нікола часто споглядав сліпуче світло перед собою. Яскраві спалахи світла були настільки сильними, що затуманювали його зір. Він не міг зрозуміти, що реально, а що ні. Подорослішавши, Тесла використовував цю силу в своїх дослідженнях. Схоже, мати була права, грім передрік, що Нікола буде вченим і буде нести людям світло, завдяки повсюдного впровадження електричного освітлення, заснованого на системі змінного струму. Коли Тесла був п'ятирічною дитиною, його старший брат Дейн впав з коня і помер. Нещасний випадок став величезним горем для всієї родини. Родичі завжди вважали, що Дейн розумнішим хворобливого Миколи і не покладали на хлопчика великих надій. Смерть одного з синів стурбувала їх батька. Тепер він хотів, щоб його молодший син став православним священиком і пішов по стопах батька. У цьому випадку він міг би відвідувати найближчу до їхнього села школу. Про навчання в технічному училищі, що передбачало переїзд в інший регіон Австро-Угорщини, батько зовсім не хотів чути. Але молодий вчений дуже любив фізику і математику. У сімнадцять років, закінчивши середню школу в сусідньому місті і повернувшись в село на наступний день, він захворів на холеру і пролежав у ліжку дев'ять місяців. Кілька разів він був близький до смерті. Поки він був прикутий до ліжка, він переконав батька не відправляти його вчитися на священика. Зневірений батько пообіцяв відправити його на інженерні курси, якщо Нікола знову одужає. Батько все ж стримав свою обіцянку, хоча щиро бажав для сина зовсім іншої долі. Нікола був дуже чутливий до зовнішніх подразників. Він стверджував, що чув грім на відстані в дев'ятсот кілометрів. Коли Нікола був дитиною, він користувався своєю уявою, щоб заспокоїти себе після нічних кошмарів. Молодий геній міг запам'ятати цілі книги і фотографії всього за кілька хвилин перегляду. Нікола стверджував, що володіє силою, як сам він її називав мозкова інженерія. Унікальність Тесла була в тому, що міг детально візуалізувати всі винаходи у власній голові і провести їм ходові випробування, при цьому не роблячи ніяких записів. Наприклад, свій електродвигун він придумав на прогулянці в Будапешт. Під час читання книги Гете «Фауст». Раптово у нього в голові виникло зображення обертового магнітного поля, відклавши книгу в сторону, він негайно намалював його схему на піску. Розум цієї непересічної людини зберігав безліч незбагненних таємниць. Тесла приїхав в Нью-Йорк, покинувши Європу в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році з рекомендаційним листом для роботи на Томаса Едисона. До цього він кілька років працював в паризькому регіональному відділенні компанії Едисона. Незабаром Тесла покинув лабораторію Едисона. Поки він шукав спонсорів для підтримки свого дослідження змінного струму, перебивався роботою чорнороба, рив канави за долар два на годину, щоб виживати. Але навіть тоді він дивився в майбутнє. Якби не Ілон Маск зі своїм В сучасному світі мало хто б уже і згадав ім'я людини, який дав нам електрику. Нікола Тесла випередив свій час, не отримавши заслуженого визнання за життя. Ним було винайдено чимало технічних пристроїв, які вважаються революційними і до цього дня. Згідно, Тесла відповідальний за безліч винаходів, які випереджають свій час і які в наш час заслужили загальну увагу. В першу чергу ми говоримо про бездротових технологіях, включаючи бездротову передачу електроенергії, перші мобільні телефони, безпілотні автомобілі і літальні апарати, а так само таємничі промені смерті. Нікола Тесла – автор понад сімсот патентів та інновацій. Котушка Тесла – це резонансний трансформатор, що виробляє високовольтну електрику змінного струму. Перша гідроелектростанція на Ніагарському водоспаді, люмінесцентна лампочка, збільшувальний передавач, завдяки якому він міг запалювати лампочки за півмили, пульт дистанційного управління, перший рентгенівський знімок, радіо, турбіна Тесла, асинхронний двигун для пилососів і фенів, радіокерований човен, яка могла плисти без людей, Нікола міг керувати її рухом допомогою радіосигналів. Тесла був генієм, який розмовляв на вісім мовах – сербо-хорватською, чеською, німецькою, угорською, французькою, англійською, італійською та латиною. Нікола був футуристом, хто запропонував велику кількість пристроїв майже за сто років до того, як вони були створені. Нікола Тесла помер в номері готелю «Нью-Йоркер» в ніч з сьомого на восьме січня тисяча дев'ятсот сорок третього року, на вісімдесят сьомому році життя. Покоївка знайшла його через два дні, проігнорувавши табличку «Не турбувати». Лікар ухвалив, що причиною смерті є серцевий напад. Похорон Тесли відбулися в Нью-Йорку десятого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Його племінник Сава Косанович в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році разом з прахом Тесли зумів відправити в Сербію все майно в вісімдесяти скринях. Прах виставлений в Белграді в музеї Ніколи Тесли.
Щиро дякую за увагу. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, друга частина вийде на двадцять лайків.